Знову вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, я на набережній. Будемо ловити судака сьогодні в компанію з Віталею, Віталя. В компанії з Владосиком. Владосик там вже щось сатає. Каже, засатав судачка маленького. Да. Ну це добре. А я сьогодні також сататиму, але дещо на іншу снасть. Зараз я покажу, що за снасть. Поки Владосик сатає. Спочатку покажу, як Владосик сатає, а потім покажу вам снасть. Маслай, хлопче, маслай. Хто не бачив попередній мій відос, обов'язково подивіться про судака, який був знятий саме тут. Судачок несподіванка. Владосик вирішив цього разу нічого не змінювати, ловити, е, як і попереднього разу, на невеличкій, на невеличкі ваги, а я сьогодні вирішив змінити. Опа! І судак додому поплив. А що саме, зараз покажу. Е, минулого разу Владосик зловив тут дуже гарного судака, такий два плюс. Так що цього разу я вирішив не розмінюватись по дрібницях і використовувати пацанячий джиг. Е, в мене сьогодні аргента до двадцяти восьми грамів, дев'яносто третя. Е, клава ел те-шна чотирьохтисячна, ес сі-шна. Намотаний в мене тут е, Dual Hardcore нуль шостого діаметру, о, восьмижилка. І почну я для такої снасті з дещо дрібної приманки. Це в мене на джигрізі стоїть три і шість віпо. Але потім подивимось, як буде відзиватись судак, коли водичку дадуть, і ставитиму більше. Більше вагу і об'ємнішу приманку. Подивимось. Сьогодні цілий день у нашому розпорядженні, тому починаємо ловити. Зараз, мабуть, що розпочався переднерестовий хід судака, і це надзвичайно круто. Просто надзвичайно круто. Сьогодні ще й погода така, як треба. Сонце в очі. Весна, весна. Дуже тепло. Я б сказав навіть, що спекотно.
Ну що, друзі, перший. Перший сьогодні на пацанячу снасть. Перший на пацанячу снасть.
До речі, клава прикольно працює.
Да.
Тільки е, підшипники від кнопки поставити, бо він вже так розбився трохи, видно. Воно тоді взагалі не відчувалося. А так взагалі прикольно. Ну, якщо воно не вмерло ще досі.
GoPro снимай відео. О. Ледь-ледь-ледь підвис. Судачок ледь-ледь-ледь підвис. Ледь-ледь-ледь підвис судачок. Невеличкий. Невеличкий. Але все одно приємний дуже. Хочеться, звичайно, що більшого розміру. Над цим працюємо. Вітаю. Да? Ні. Ні, судачатка. Ні. Не повіриш, в Києві. Є. Дядько, зараз, зараз, зараз зателефоную. Зараз, дві секунди. GoPro знімай відео. О, це на, на, наче непоганий. О, це такий, як треба. Це такий, це такий, як треба, друзі, дивіться. Це такий, як треба. Да? З першого закиду. <laughs> Це такий, як треба, друзі, дивіться. На рачка я поставив рачочка. Зараз я вам детально про нього розкажу. Зараз я його зніму і детально розкажу за цього рачочка. Ух, як вчепився гарно.
В сумці нормально, він
Ага.
або на рюкзачок,
Так, у Владосіка тут є цікава історія.
тішить.
Зараз ми його заміряємо, цього судачка. Якщо він заліковий, то, можливо, навіть поїде додому.
А він, дивіться, друзі, заліковий. сорок чотири з половиною. Це нам каже про те, що цей судачок відправляється додому. А його вага зараз буде встановлена. А вага його майже кіло, дивіться. дев'ятсот тридцять грамів. Ну, непогано. Непогано. Будемо забирати. Цей рачок від Земан. В чому його особливість? Ну, по-перше, він дуже схожий на рачка. По-друге, він має певний об'єм. А по-третє, найголовніше, що він зроблений із ті пі ар, термопластичної гуми, термопластик рабе англійською. Це матеріал, який має е, плавучість дуже серйозну. Я про це вам вже казав у своїх попередніх відосах, особливо коли ловив на е, цієї ж фірми приманки на Десні щуку. От. І що ми маємо? Маємо, особливо на монтажі джигріг, серйозну перевагу над іншими приманками такого типу. Дивіться. Приманка, знаходячись на дні, клешні завжди наверху. І як би ми не тягли нашу приманку по дну, монтаж буде, вантаж буде на дні, а приманка завжди е, доверху. І відбувається така достовірна імітація рачка, який пливе вздовж дна, підіймаючи клешні на поверхню. І це приваблює судака, він атакує. І ще в чому прикол? Можна ставити, ну, в принципі, будь-яку вагу вантажа і просто шарпати по дну. Просто ведеш собі тихенько, течією зносить нашу приманку нижче, а ми знаємо, що при будь-якому розкладі у нас завжди приманка у робочому стані. Ось закинув і трошечки собі, трошечки собі веду. Роблю паузу або не роблю паузу. Це вже діло кожного. Тут кожен сам собі хазяїн. Ну і, власне, на одній такій паузі в мене і сталося вже дві покльовки протягом, ну, хвилин п'ятнадцяти.
От, і ще є один прикол, що а, такий типаж приманки відсікає дрібного судака. Якщо буде покльовка, то, скоріш за все, це буде судак вже гарного розміру. А зараз саме час гарного розміру судака, адже, як ми вже разом з вами помітили, судак починає рухатись. Судак починає рухатись, вже весняний в нього хід почався. Ну, принаймні, я так думаю. І всі е- причини на це вказують. О, так що саме навесні можна зловити найбільшого судака за весь рік. Ну, подивимось, подивимось. Я сьогодні спеціально взяв з собою таку снасть, щоб ловити судака більшого розміру. Дуже хочеться мені злапати такого гарного дядьку з супер подачі в стилі хачаме. GoPro, знімай відео. Відпав. Після того, як поставив рачка, перша покльовка була прям така від, віддай палку. О, другий судак, який зійшов, він підвис. Він підвис, підхопив рачка на дні і, ну, без покльовки взяв, коротше. Да, друзі, так вийшло, що в найнепідходящий момент камера в мене заглючила і не зняв я покльовку цього судачка. От, покажу його вам. Ось він. Ось він невеличкий. Відправляється він додому. Ну і продовжуємо ловити. Зараз така трошки пауза а, в кльові почалась. За одну годину десь у нас, ну, один чи дві рибки. Це мало. Хоча по мірках кінця зими досить непогано. Зараз будемо ще пробувати. Гарно взяв, дуже гарно взяв. З подачі такої, як треба. Але, на жаль, не вдалося зазняти це на камеру. Ну нічого. Я думаю, що ще будуть рибки.
Да, щось, щось затихло. Затихло, десь судачок подівся, відійшов. Відійшов десь по своїх справах і нема його ні на що. Не на малу вагу, не на велику, не на об'ємні приманки, не на дрібні, не під берегом, не подаль. Десь його нема, треба вичікувати. Минулого разу, до речі, він плюс-мінус так цілий день прокльовував. А зараз так відійшов. Нема його на місці. Нічого, почекаємо. Чекаємо. Ми всі втрьох ловимо на різні е- приманки. У мене рачок, я ловлю дещо поодаль від берега. От, хлопці ловлять в прибережній зоні. У них менша вага, менші приманки. І враховуючи результативність, кожен з нас переходить на тактику, яка показує а, ефективніші результати. Я сидів, пив чайок, Владосік зловив судачка поодаль. А от я зрозумів, що якась зграйка підійшла, чи декілька штук. І от я одразу до нього туди закинув, взяв рибку. І все, і затихло. Нічого. Він підійде, він не підійти не може. Їсти йому ж щось треба. По-перше, по-друге, зараз водичку штовхають серйозно. Вона на очах підіймається. І, власне, довго не простоїш на сильній течії подаль від берега. Тому рано чи пізно судак має підійти. Так, ну ось цей рачочок. Зараз насадимо. Це, скажу вам, така проблемка невеличка. Адже матеріал дуже цупкий і одразу не виходить його продіти. Я роблю наступним чином. Спочатку продягаю декілька разів, щоб всередині рачка з'явилась дірка. От. Потім проколюю в районі оченят і продягаю вздовж тіла. Але це, ну, таке заняття веселе. Ух ти! Тому що гачок цей матеріал виштовхує назад.
Ось так от. Раз. І все. І рачок на гачку, бачите, як красивенько. Чіпляємо ми це все діло на застібку на американку. І ставимо, в моєму випадку, вольфрамовий вантажик. Так, це більший, цей менший. О! Все. Готовий у нас монтаж. Зараз, до речі, гарна буде змога показати вам, як він грає, бачите? Підтопило трохи. Раз. Хопа, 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 хопа. Хопа, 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 хопа. Рачок створює ілюзію живого рачка. А на те, що його ще видуває трошки. Ну, коротше, прикольна штука. Дуже. Судак полюбляє. Ну і, власне, вже треба його і зловити. Треба його і зловити. Сьогодні він дещо себе погано поводить, гірше, ніж минулого разу. Сьогодні судак п'є кров, судак кровопивця. Трошечки він вдень поклював, не з самого ранку, і десь змотався в пошуках гарних місць. Ну і зараз оце ми з Ладосіком по одному ще взяли, і знов пауза. GoPro, знімай відео. О! Вимучав нарешті, а він, зараза, завів в зачеп. Та ні, наче вийшов. Вийшов. О, оце вже, вже цікавіше. Та слухай, знов завів і знов вийшов.
Оп. Ось вам і Судакевич, друзі. Ось вам і Судакевич черговий. Підійшла зграйка. Це круто. Сподіваюся, що вдасться трошки половити. Працює рачочок. Працює мій дорогенький, золотенький рачочок. Владосік, скажи щось з цього приводу.
Що?
Я так і залишу. <laughs> Владосік, ну що, клює?
Вже ні. Вже, вже поклювало.
І в, і в мене не клює. І в мене не клює. І пообривались так сьогодні непогано. На жаль, на жаль. Але що робити, це повсякденність рибальської долі. Непогано провели час, половили рибку, втомились трохи. І будемо їхати додому відпочивати і готуватись до наступної риболовлі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і не забувайте писати декілька коментарів. З вами був Володимир Воротняк і Владосік. До зустрічі тут, друзі.